Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал Є питання. Сьогодні четвер, одинадцяте липня. Сьогодні буде знову про хабарі, тису і незворотність шляху на захід, але є нюанс. Історичні кадри, можна сказати. двадцять сьоме травня двадцять четвертого року колишній голова Верховного суду Всеволод Князєв на суді просить зняти з нього електронний браслет і запевняє, що тікати з країни він не буде навіть через якусь там тису.
Навіть гіпотетично уявити, що якимось чином переплити ріку, там якусь, ну, скажімо так, які вже як брати фантастичні ситуації, да.
десяте липня двадцять четвертого року Всеволода Князєва знаходять на правому березі Тиси в селищі Солотвино на Закарпатті за один кілометр від кордону з Румунією. Чим не найкоротший у світі анекдот. Вчора колишнього голову Верховного суду зупинили на контрольному посту. Місцеві журналісти поспішили повідомити, що Князєва затримали. Але правоохоронці насправді лише перевірили особу Князєва, передали інформацію щодо персонажа в поліцію, Т Ц К та в НАБУ. І після з'ясування усіх обставин і ретельної перевірки від антикорупційного бюро Князєв залишив відділ прикордонної служби. Це Князєв пізніше вночі розповідав у коментарі виданню «Бабель» після водоспаду новин у ЗМІ про його перебування біля кордону країни. Князєв сказав Бабелю, що приїхав відпочивати за наказом Верховного суду, це була цитата, і планує продовжити там свою відпустку. З моменту вручення Князєву підозри у справі про рекордний хабар часів вторгнення, а може і взагалі всіх часів, пройшов вже понад рік. Вища рада правосуддя, яка позбавляє суддів права судити, досі не спромоглася звільнити суддю Князєва. Лише минулого місяця дисциплінарна палата Ради внесла подання на те, щоб звільнити Князєва. Причому за зовсім іншу історію, формально за порушення ним законодавства про обмеження щодо подарунків посадовцям, суддям. Князєв, нагадаю, орендував чотирикімнатну квартиру в центрі столиці за тисячу гривень на місяць. Увесь цей понад рік після затримання на хабарі Князєв отримує і суддівську зарплату сто п'ятдесят — двісті тисяч гривень на місяць. І, як бачите, має можливість ходити в оплачувану відпустку, якою він, власне, і скористався для своєї подорожі в Солотвино за наказом Верховного суду. Новини вчора ввечері про матеріалізацію Князєва біля кордону з Румунією цілком очікувано викликали саме таку реакцію і припущення, що він їхав перепливати Тису. Чи з якимось листом ГУР. шістнадцятого травня минулого року Князєв отримав підозру, його відправили у СІЗО і призначили заставу у сто сім мільйонів гривень. За понад вісім місяців у СІЗО заставу зменшили до вісімнадцяти мільйонів. В кінці січня вже цього року Князєв вийшов під цю заставу, на нього вдягнули електронний браслет, але вже через чотири місяці браслет теж зняли. Бо Князєв, бачите, скаржився, що той не виконує своєї функції через вимкнення світла, а через матеріал браслета в нього почалася алергія на шкірі.
Засіб електронного контролю, який я ношу, він є просто куском пластика резини, від якого у мене На який в мене виникає серйозна алергічна реакція.
Тому, власне, ніхто і не здивувався, що Князєв матеріалізувався біля Тиси. Втеча з України після чи перед відкриттям справ за корупцію, і не лише за неї, настільки поширена практика серед українських політиків, чиновників, олігархів, силовиків, що уявити Князєва не на надувній качці у Тисі, але з умовним листом ГУР елементарно. Депутат Київради від «Слуг народу» Трубіцин, який так само, як Князєв на суді обіцяв не покидати країну,
Я особисто я гарантую, я ніколи нікуди з цієї країни тікати не стану, я буду працювати, я доведу свою невинність, я доведу, що це була провокація проти, проти мене, скоріш за все.
невдовзі втік з країни за допомогою листа саме від ГУР на прохання сил спецоперацій, саме під час повномасштабного вторгнення. Коли, як наголошує Князєв, взагалі-то чоловікам обмежено виїзд за кордон. Так само під час вторгнення тихо зник з країни екс-голова Нацбанку Зеленського Кирил Шевченко, прямо перед врученням йому підозри. У двадцять другому році через службову необхідність країну покинув фігурант корупційного розслідування в оборонці Гладковський-молодший. В березні двадцять другого Гладковському старшому змінили запобіжний захід на особисте зобов'язання, після чого він перестав з'являтись на судових засіданнях і, за даними антикорупційних органів, тихо виїхав за кордон. Після відкриття проваджень, перед оголошенням підозри чи просто усвідомлюючи загрозу стати цікавим правоохоронцям, тихо зникли з країни Олексій Арестович, Олександр Грановський, агробарон Олег Бахматюк і олігарх Костянтин Жеваго розчинились в ефірі, коли за них взялось НАБУ. Зник колишній голова фонду держмайна Дмитро Сенниченко. СБУшник і права рука Баканова Андрій Наумов втік за лічені години з країни до початку вторгнення в набитій баблом машині. Це лише ті прізвища, кого ми встигли згадати з далекого минулого. З недалекого вчора я розповідала, як і чому втік з України днями з чужим паспортом бізнес-партнер Коломойського Боголюбов. Ну і хочу нагадати принагідно, того самого Князєва схопили на отриманні хабаря в два і сім мільйона доларів. Частину з них голова суду мав роздати суддям Верховного суду. У чотирьох суддів знайшли мічені купюри, ще тринадцятьом Князєв нібито мав роздати конверти. Усі ці люди досі працюють у Верховному суді і на них навіть кримінальні провадження не відкриті. Але загалом, да, корупції стає все менше і менше, якщо міряти її тим, з якою швидкістю корупціонери все втікають і втікають. Перш ніж я продовжу, нагадую, не забудьте натиснути вподобайку, десь тут же можна, і підписатись на Є питання взагалі. І запрошую долучатись разом з нами до збору для підрозділів Б П Л А дванадцятого загону спецпризначення, які працюють зараз на Харківщині і Запоріжжі, донатом на Монобанку чи придбавши якусь з наших футболок на маркетплейсі Каста. Весь прибуток від їх продажу ми також передаємо цьому підрозділу. Дякую всім, хто допомагає нам допомагати їм.
Ну і нарешті підіб'ємо підсумки ще однієї історичної події. Останній день історичного сімдесят п'ятого саміту НАТО сьогодні закінчується у Вашингтоні. Його кульмінацією і головною подією сьогодні ще має шанси стати прес-конференція президента США Байдена. Він вперше після дебатів вийде до журналістів без суфлерів, без заготовок. І можуть бути варіанти для його кар'єри і для майбутнього штатів і світу загалом. Ця прес-конференція може стати шансом Байдена реабілітуватися, а може остаточно закопати його другий термін. Але спершу не про термін, а про те, чим закінчується цей історичний саміт для нас. Відповідь на це запитання залежить загалом від того, оптиміст ви чи песиміст. Якщо коротко, у підсумковій декларації саміту, яка вже оприлюднена, закріплена теза про те, що майбутнє України в НАТО. І Альянс повністю підтримує наше право обирати власний механізм безпеки і вирішувати наше майбутнє без зовнішнього втручання. НАТО зі свого боку обіцяє продовжувати підтримувати Україну на незворотному, як тут закріплено, шляху до повної, як теж тут написано, євроатлантичної інтеграції, включаючи членство в НАТО. Поки Україна продовжує, це теж важливо, життєво важливу роботу щодо необхідних демократичних, економічних і безпекових реформ. Запрошення про вступ до Альянсу Альянс зможе надіслати Україні, коли члени НАТО досягнуть згоди і коли будуть виконані умови. Для песимістів ці формулювання про мости і незворотність – це, звичайно, лише гра слів і спроба закамуфлювати страхи Альянсу і неспроможність його членів ухвалювати реально безпекові рішення, для чого він, власне, і був створений сімдесят п'ять років тому. Страхи і небажання ризикувати, напружуватись і ризикувати в тому числі і політичними балами. сорок мільярдів погодженої членами Альянсу допомоги Україні на наступний рік – це велика сума, але це менше половини того, що за рік витрачає на війну Росія. При тому, що В В П Росії вдвічі менше, ніж В В П однієї лише Німеччини і в тринадцять разів менше В В П США. З точки зору тієї самої безпеки і оборони, заради якої був створений Альянс сімдесят п'ять ювілейних років тому, при всіх, але Україна, ймовірно, сьогодні найбільше з усіх вже прийнятих у НАТО членів підготовлена реагувати на безпекові виклики. Але замість мати у складі Альянсу таку країну, яка тестує в бойових умовах західну зброю зараз, як цього не робив ніхто з Альянсу, країну, армія якої з усіма її проблемами має такий досвід, якого ніколи не отримає, поки півень не клюне, жоден член Альянсу, який, ймовірно, має сильно менше проблем у своїх збройних силах. Замість нас у складі НАТО віддає перевагу мати нас як сторонній експериментальний полігон.
А найгірше те, що для Росії нерішучість НАТО – це сигнал про те, що Україна не буде в НАТО доти, доки Росія буде продовжувати війну. І це, на жаль, для неї запрошення продовжувати цю війну нескінченно. Власне, це і є одним з пояснень того, навіщо Росія створювала ці територіальні рани і фейкові республіки у пострадянських країнах, бо там прекрасно розуміли, що поки в цих країнах є територіальні конфлікти, їм не бути членами НАТО, а тим більше гаряча війна. І наймогутніший у світі безпековий альянс в своїх сімдесят п'ять років не спроможний зламати цей нав'язаний росіянами рубаний покер. Нав'язаний не нам лише, а Європі і світу, бо ми то вмираємо тут, але посипляться врешті вони теж через власну аморфність, коли за скількись років рубати почнуть по-крупному інші гравці і в інших регіонах, бо їх нерішучість зараз – це запрошення саме до цього. Констатуючи це і не маючи впливу на їхні центри ухвалення рішень, маємо робити лише одне – тиснути на наші центри і вимагати робити те, що дозволить нам вистояти в таких умовах до кінця війни, до кінця зими, а потім на виборах. Але пропоную все ж таки спробувати і оптимістичним поглядом подивитись на речі, сказані і ухвалені на історичному саміті НАТО. План фінансування оборони України на наступний рік, затверджений на саміті, був у сумі сорок мільярдів доларів. Він дійсно визначений лише на двадцять п'ятий рік, але на наступні роки фінансування має визначатись окремо на кожному наступному саміті. Обіцяні сорок мільярдів підуть на закупівлю зброї, військового обладнання, обслуговування і логістику техніки, навчання військових і інвестиції в нашу оборонну інфраструктуру і промисловість. сорок мільярдів доларів – це майже половина наших річних витрат на війну на рік, їх сукупно оцінюють приблизно у сто мільярдів. Слабким місцем плану є те, що досі не погоджено, у яких пропорціях члени Альянсу будуть робити внески в цей пул грошей. Нам, звичайно, завжди буде мало грошей, які нам виділяють і будуть виділяти, очевидно, ще менше, але усвідомлення цього мало б стимулювати нашу власну владу шукати гроші на митниці, в податковій, реформувати Бюро економічної безпеки, антимонопольний комітет і боротись з корупцією в інший спосіб, ніж давати корупціонерам просто втікати. Щодо незворотності. Теоретично формулювання про незворотність шляху України до НАТО, який ще й має закінчитись нашим повноцінним членством, мало б убезпечити і вберегти нас від низки ризиків, які є предметом наших постійних страхів. Ну, зокрема, що наше членство в НАТО обміняють на зупинку війни в процесі переговорів з росіянами, що замість членства в НАТО нам запропонують якийсь особливий шлях чи особливий міст, чи ще якийсь особливий формат, який стане замінником повноцінного членства, чи що наше членство в НАТО буде заручником того, кого виберуть наступним президентом Сполучених Штатів.
Частина експертів, які займаються темою євроатлантичної інтеграції України, вважає, що те, що в документах саміту зафіксована саме незворотність шляху України в НАТО і повне членство як кінцева мета, має зняти ці ризики і взагалі це все має стати точкою неповернення в питанні інтеграції України до Альянсу. І що після таких формулювань, під якими підписались і члени Альянсу, і Україна, ніякі торги ні з нами, ні з росіянами навколо членства України в НАТО неможливі. Теоретично. Чи так це покаже час, можливо, навіть не такий вже і віддалений. Блумберг пише сьогодні, наприклад, що наша влада хотіла б провести саміт миру за участі росіян до виборів у США, а вони в листопаді. Ну а якщо обставини зрештою складуться більш-менш сприятливо для нас, то незалежно і безвідносно формулювань цього історичного саміту ми опинимось в НАТО раніше, ніж можемо уявляти собі сьогодні. Бо інтеграція України в НАТО відбувається просто зараз на полі бою і від нас, і нашої внутрішньої спроможності вона залежить точно не менше, ніж від обмежень у головах партнерів чи від вавок у головах наших ворогів. Тому роби, що можеш, і буде як треба, якби тільки так робили усі. Ну і про не менш історичні вибори пару слів на сам кінець. Washington Post опублікувала сьогодні результати соцопитувань, згідно з якими більшість пересічних американців-демократів в країні вважають, що Байден повинен завершити кампанію. п'ятдесят шість відсотків демократів вважають, що Байден має знятись, проти сорока двох, які так не вважають. Це ж саме опитування показує при цьому, що серед прихильників республіканців вважають, що Трамп має знятись з перегонів тільки одинадцять відсотків. Але загалом більшість американців вважає, що обидва кандидати, і Байден, і Трамп, надто старі, щоб відбувати ще один президентський термін. Вибори без вибору бувають і в найрозвинутіших демократій. Вже наступного тижня Трампа мають офіційно оголосити кандидатом у президенти від Республіканської партії США. Республіканський національний з'їзд має пройти в понеділок в Мілуокі. Початись. Національний з'їзд демократів пройде через місяць у Чикаго. Чи проголосять там кандидатом Байдена питання? Сьогодні перший топ-демократ публічно закликав Байдена зняти з перегонів. Пітер Вельч від штату Вермонт став першим сенатором від Демократичної партії, який закликав президента не йти на президентські вибори. Вельч написав колонку у Washington Post, що ставки надто високі і неможливо далі вдавати, що ніхто не помітив, як Байден виглядав на дебатах, та уникати питань, які виникли після цього. Я розумію, чому президент Байден хоче брати участь у виборах, написав Вельч. Одного разу він вже врятував нас від Дональда Трампа і хоче зробити це ще раз, але йому слід повторно оцінити, чи є він найбільш вдалим кандидатом для цього. На мою думку, ні. Задля блага нашої країни закликаю президента Байдена вийти з перегонів, написав Вельч.
Сенатору Вельчу, до слова, сімдесят сім. Не меншим, а може і більшим ударом по кампанії Байдена став сьогодні текст іншої людини в Нью-Йорк Таймс, зовсім не політика, але персонажа, здатного впливати на голови мільйонів. Джордж Клуні, відомий голлівудський актор і один із організаторів збору коштів для Байдена і Демократичної партії, публічно вмовляє тепер Байдена не балотуватися. Минулого місяця саме Клуні був одним із організаторів великого збору коштів для президента США у Каліфорнії за участі Джулії Робертс і інших кінозірок, того самого, через який Байден пропустив саміт миру по Україні у Швейцарії. Я люблю Байдена. Він виграв багато битв, але єдина битва, яку президент не може виграти, це боротьба з часом, написав Клуні. Прикро це казати, але той Джо Байден, з яким я був три тижні тому на зборі коштів, не був Джо Байденом періоду крутих дві тисячі десятих. Він не був навіть Джо Байденом часів дві тисячі двадцятих. Він був тим самим чоловіком, якого ми всі побачили під час дебатів, написав Клуні на аудиторію у мільйони американців і закликав топ-демократів закликати Байдена знятись з перегонів. Голлівудські зірки мають вплив на величезну аудиторію у США, та й не лише у США так відбувається. А публічна чи не публічна підтримка чи не підтримка зірок, як у випадку з Клуні, може коштувати Байдену і перемоги. Побачимо, як він покаже себе сьогодні на прес-конференції після історичного саміту і що напишуть завтра американські газети. Американська політика цього року, цього літа перестала для нас бути якоюсь внутрішньоамериканською, можна сказати, стала замінником нашої власної внутрішньої політики, якої під приводом війни немає і ще невідомо скільки не буде. На цьому сьогодні все у мене. Не забудьте вподобайку поставити на останок і донат на дванадцятий загін спецпризначення. Це пришвидшує нашу перемогу. Бережіть себе і до завтра.